Пішла нарешті рости моя хоя Eskimo Silver. Це, по-моєму, Hoya Lacunosa. Бачите, вона вже отакий виростила вус і дуже швидко нарощує листя, прямо одна пара за другою. Ось тільки оці були з'явилися, вже пішли ось ці листочки. І вже пішли ось тут два малесенькі, бачите? До того ж тут вон корінчики вона ростить по стовбурцю, вон вони всюди стирчать. Ось такий довгий вже вона має пагінець з цієї сторони, і тут ось в неї є нові листочки, бачите? Такі зелененькі, і тут ще ось крихітний, ще малесенький листочок. Дуже добре почала рости, тому я думаю, скоро треба буде якусь таку маленьку опорку для неї вже прилаштувати сюди. Дуже красиво, бачите, таке листячко в неї. Гарне дуже. Сріблясте таке, іначе ось тут витерте. Ось це темна зелень така проступає з серединочки. Дуже красива, ось молоденьке листячко. Гарна хоя. Ну, я сподіваюся, що хоча б через рік вона ще і заквітне, тому що цвітіння в цієї хої теж дуже гарненьке таке. По-моєму, кремово-білі квіточки вона має, ну, наскільки я пам'ятаю. Ось така красуня.